Привіт, мої хороші! Сьогодні ми з вами приготуємо халву. Для цього нам потрібно насіння соняшника очищене. Обжарюємо його на сковорідочці. Відправляємо на сковорідочку, все піджарюємо 10-15 хвилиночок до золотистої скориночки і відправляємо в блендер, взбиваємо, я робив це все частинами, в нас має вийти однорідна маса паста. Ось така має вийти у нас пасточка. Так, збиваємо білок, дрібку солі додаємо. І все це збиваємо до такої пишності. Додаємо цукрову пудру 1 столова ложка і робимо карамельку. Водичка, цукор, все це закип'ятили і додаємо в нашу воздушну глазур. Змішуємо. І викладаємо в формочки.
Wow. Let's do that again. No, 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 no.
Накриваємо харчовою плівкою і відправляємо на ніч в холодильник. І завтра смакуємо з чайочком.
Super.